Усім привіт! Вітання з Чернівців. Сьогодні історичний день. Я зроблю вам репортаж про те, про що ви навіть не очікуєте. Я знаходжуся в центрі міста за адресою вулиця Братів Руснаків, 11. І що тут є? Чернівецький коледж, обласний коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича, навчальний корпус 4. Неймовірні сецесійні двері. І зараз ми будемо проходити, і щось цікаве, цікаве я вам буду показувати. Це історичні зйомки, адже наше училище Сидора Воробкевича в цьому році, саме перед Днем вишиванки, 15 травня, відзначало 100 років. І я хочу зауважити, що цей заклад за час, ну, тобто 1924, так, це була Румунська імперія, і тут була консерваторія. І директор цієї консерваторії багато років потім був диригентом у Віденській опері. А зараз рухаємось вперед. Ми знаходимось тут всередині, я вам дещо... Дивіться, я вже відчуваю, не знаю, чи відчуваєте ви через навушники, як грають музиканти. Боже, яка краса! Грають вже скрізь хлопці-музиканти. Я ніколи ще тут не була, для мене це прем'єра. Ось такі чернівецькі дворики ошатні. Це наше майбутнє. Чуєте музику? Вона не перевершена. Піднімаюся на третій поверх, 42-й кабінет, де мене чекає маестро Фельдман. Повністю автентичні двері, коридори закладу. І неперевершена краса. Рухаємось далі. А от і нас неймовірний Лев Борисович Фельдман. Привіт!